Слава нації та на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добрий, долучайтеся, будь ласка. Найактуальніший збір – це 9 тисяч гривень в робочу банку або на інші там картки, прив'язані в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Три перших підуть на те, щоб забрати з ремонту 3 тисячі гривень домкрати відновлені, так, для наших майстерень два домкрати, якщо не помиляюся, три тонники. І гідравлічні підкатні, там нормально їх відновили з токаркою, з усілякими штуками. І 6 тисяч гривень, це з доставкою буде балон фреону для кондиціонерів нашої автомобільної техніки. Так, це в першу чергу всілякі там бойові новатори, козаки, там, хто там ще, всілякі форди, все на світі, так, оце що катається. В першу чергу бойові хамери, в другу чергу це евакуація поранених і всяке таке, так, щоб не в 40-градусну спеку це все в бляшанках розпечених робити, а в адекватних умовах. Це все, нагадую, завдяки обладнанню, яке придбали також вашим коштом. Не пам'ятаю, чи 60 чи 80 тисяч гривень воно коштувало пару місяців тому і вже насправді давно себе окупило. Навіть елементарно економічно, якби рахувати ті роботи на сторонніх цивільних СТО, плюс, звісно, далеко не завжди не кожну машину заженеш на цивільну СТО. Так, балон не повні 14 кілограмів, там американський китаєць, так, Китай, там щось з американською ліцензією, всяке таке. І в третю чергу, звісно, це йде на автівки особового складу, у кого передбачає власна автівка кондиціонер, то, звісно, заправляємо також в третю, останню фактично чергу. От, і тут зараз, я думаю, що хто <laughs> додивився, дослухав, є маленька дрібочка глядачів, слухачів, які там почнуть очі закочувати і казати: «О, це командирам сраки возити в комфорті. О! О!» Так, є там такі зовсім невеличка кількість глядачів, які не бачать далі власного кінчика носа. То от я скажу, що я командир фактично найнижчої ланки в системі ЗСУ, командир відділення. І от я на прикладі Шкоди, так, власне, яка насамперед використовується для, скажімо так, магістральних подорожей, так, там, де треба нормально проїхатися в іншу область, інший регіон, іншу частину, інший кінець України, то, звісно, насамперед я використовую сам цю Шкоду Октавію 5 7 року і позичаю побратимам так само для аналогічних задач. І от вона єдина з трьох, яка у мене має кондиціонер, і насправді я відчуваю. Я відчуваю і за свіжістю мислення, і за комфортом прийняття рішень, що корисно, об'єктивно корисно для роботи, для мислення, для прийняття рішень, для керівної командної роботи, насправді для будь-якої іншої також.
Перебувати в адекватно комфортному середовищі, так? Тобто реально є різниця між якістю і швидкістю прийняття рішень, чи там сидиш в цій бляшанці, в тому ж течику, чи тим паче в моїй Таврії, що сидиш і вмиваєшся потом, і там очі продираєш від солоних сліз, які з лоба біжать. От, або там маєш віконця ті відкривати. <laughs> І коли сидиш в комфортному середовищі, так, от, і всяке таке рішення. Тому, повторюся, в першу чергу бойова техніка, одразу поряд із нею евакуаційна, і в останню чергу машини просто цивільні, так, які використовуються для роботи бійців, командного складу, всіх, хто є в підрозділі, зокрема у взводі, також трохи з рот потрапляє. Ні, ну, бойова там евакуаційна техніка, в першу чергу, звісно, з рот. От, ну, у нас теж там евакуатори і машини для забезпечення всіляких там забезпеченських історій. Так? Нагадую, я у взводі технічного забезпечення. Гаєчки, інструментики, витратні матеріали, папірці, евакуація, відносно дрібні ремонти – це все наша парафія. Дякую всім за підтримку. 9 тисяч гривень збираємо найактуальніші в банку. І, будь ласка, долучайтесь, підтримуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.